Вітаю на каналі jasic UA. У одному з минулих відео ми говорили про апарат для ручного дугового та аргонодугового зварювання Jasic ARC-200 під індексом Z209. Хто ж не бачив, запрошую до перегляду за цією підказкою. Сьогодні ж продовжимо говорити про сімейство ARC-200 від jasic. Це вже більш сучасна, оновлена версія, яка має косметичні зміни, але все така ж надійна та чесна у своїх показниках. Як завжди, закликаю вас вподобати цей огляд, а також підписатись на канал, аби не пропускати наступні огляди, ну і, звісно ж, коментувати їх. Дякую! Тож, Jasic ARC-200 під індексом Z28903 PREMIUM. Є ще версія стандарт, ми також робили на неї огляд. Ось тут перегляньте. Але у чому ж преміум, у чому різниця від того ж стандарт? У синергетичному керуванні процесом ручного зварювання. Чому ж вона зручна та вже як must-have навіть на апаратах початкового рівня? Тим, що допомагає зварнику підібрати значення зварювального струму та спростити процес зварювання. У режимі синергетики зварнику достатньо обрати діаметр електроду, а решту значень апарат налаштує автоматично. Звісно ж, ви можете підкоригувати їх за своїх потреб. А значення гарячого старту та форсажу дуги налаштувати вручну можна відповідною кнопкою. Будь ласка, сила струму зварювання, струм форсажу дуги, струм гарячого старту. Також у апараті присутні функція зниження струму холостого ходу, більш відома як VRD, та функція антизалипання, яка вимикає дугу, коли електрод прилипає до металу, аби зварник міг легко розпочати процес заново. Ці функції також можна вимкнути, затиснувши ліву та середню кнопку для вимкнення VRD та середню і праву кнопку для вимкнення функції Anti-Stick. Якщо ми вже почали говорити про екран та органи керування, пропоную завершити із цим пунктом. Екран мінімалістичний та інформативний, нічого зайвого. Кнопка вибору виду зварювання Lift TIG, синергетика та звичайне ручне дугове зварювання. Кнопка вибору діаметру електроду доступна у синергетиці. Кнопка налаштування сили зварювального струму, а також функції гарячого старту та форсажу дуги. До речі, на максимальній потужності у 200 А апарат може працювати 2,5 хвилини, тобто має ПВ 25%. Також на лицьовій панелі бачимо байонети 3550 для підключення тримача електродів, кабелю маси та TIG-lift пальника. Нагадую, він має бути вентильного типу, адже жодних штуцерів для підключення газу на апараті не передбачено. Також даний апарат має високий струм холостого ходу. А це означає що? Це означає те, що він добре підходить для роботи з електродами УОНІ. У продажі на сайті jasic UA є дві версії комплектації апарату – з та без кабелів. А тепер підключаємо кабелі, амперметр для перевірки значень зварювального струму та приступаємо до тестів.
Як завжди, буду радий поспілкуватися з вами про апарат у коментарях. Також не соромтесь вподобати це відео та підписатись на канал, аби не пропускати наступні огляди. Можете ще, наприклад, дзвіночок поставити. До зустрічі у наступних оглядах.